Отримати результати аналізів можна за один день. У Буковинському онкоцентрі устаткували сучасну лабораторію. Тепер завдяки новітньому обладнанню одночасно дізнатись про стан здоров'я можуть майже триста людей. Більше дивіться у сюжеті моєї колеги.
В Буковинському онкоцентрі обладнали новітню лабораторію. Для того, аби відповідати всім стандартам, на ремонт шістсот метрів квадратних та на закупівлю нового обладнання виділили близько дванадцяти мільйонів гривень.
Капітальну реконструкцію вартувало біля дванадцяти мільйонів гривень. Це кошти, власні кошти нашої установи Буковинського клінічного онкологічного центру, який їх заробив в співпраці з Національною службою здоров'я за надані медичні послуги тут в установі.
Звернутися в онкоцентр для проходження досліджень може будь-хто, каже гендиректор Буковинського клінічного онкологічного центру Ігор Малишевський. Такі процедури в лікарні проводяться безкоштовно, додає він.
Це не тільки пацієнти, які в нас лікуються, а які до нас звертаються за діагностикою, або спростувати, або підтвердити діагноз. Крім того, закупили новітнє обладнання більше мільйонів гривень. Аналогів в області на даний момент немає, і ми в повній мірі можемо конкурувати з приватними діагностичними лабораторіями, які надають це платно. У нас в закладі всі лабораторні обстеження безкоштовні. Тому пацієнти, які до нас звертаються, які проходять у нас лікування, цю послугу отримують безкоштовно.
Начальниця структурного підрозділу клініко-морфологічних досліджень Марина Попова розповідає, тепер завдяки сучасному обладнанню роботу в лабораторії виконують значно швидше, тож і дізнатись про свій стан здоров'я може вдвічі більше людей, ніж раніше.
Вона відрізняється загалом по обсягу робіт, по своїй специфічній роботі. Вона новітня, вона, ем, як сказати правильно, відповідає всім санітарно-гігієнічним нормам, всім стандартам Д Б Н, все обладнання, всі меблі, швидкість, якість, всі аналіти, всі реактиви. Тут буде менш вірогідність людський фактор. Це автоматизовані аналізатори, закрита тест-система. Аналізатори самі по собі працюють в автоматичному режимі.
Марина Попова каже, наразі це найкраща лабораторія в області.
Ми працювали в більш таких умовах не дуже таких гарних, як зараз. Ми зараз працюємо в сучасних умовах, дуже крутих умовах, я вам би сказала так. На даний момент такої лабораторії масштабів немає в нашій Чернівецькій області і, по секрету скажу, навіть таких аналізаторів.
Співробітники діляться, з новим обладнанням працювати стало комфортніше та розповідають про деталі роботи у відділах.
Ми давно мріяли про такі умови, про такі аналізатори, і нам втілили в життя наші мрії. І ми дуже задоволені працювати комфортніше, більш досконало, більш сучасно. Там теж було гарно, непогано, але це був інший рівень.
Це ми як на сходинку стали вище, і у нас більше можливостей, більше можливостей робити більший обсяг роботи.
Коагулограма – це є комплексний аналіз крові. Завдяки цьому аналізу можна своєчасно виявити проблеми зі згортанням крові.
Також в онкоцентрі розповідають, планують і надалі вдосконалювати роботу, аби пацієнти могли отримати якісну медичну допомогу. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.